Друзі, всім привіт! Радий вас вітати сьогодні на своїй трансляції. Сьогодні проведу з вами знову екскурсію по своїх саджанцях, покажу, що у нас зараз є на відправку, і потім перейдемо вже на ягодку саму, на посадку у малолітражках, у тих моїх контейнерах 60-літрових, 20-літрових. Переглянемо, в якому стані там ягода, як дозріває, які сорти вже на підході, які вже фактично віддали свою ягідку. Ну і ви задавайте якомога більше запитань для того, щоб було цікавіше розмовляти. Буду старатися дати на всі запитання відповідь. Ну і йдемо до огляду. Так, напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, щоб я перевірив, чи мікрофон працює. Так, отже, зараз я на своєму розсадничку. Тут одна діляночка така з саджанцями, є ще інша. Це моє таке обладнане місце для поливу. Тут мотор для поливу стоїть. Ну і йде далі розводка по оцій діляночці з саджанцями і там, де рослини в малолітражках на ягоду вирощуються. Зараз у нас дощ перепадає уже кілька днів. Для ягоди це дуже добре, тому що вона посилено набирає свої об'єми зараз. Це буквально так на очах видно. Паде гарний дощ і ягодка зразу збільшується. Для саджанців теж це досить добре, але після цих дощів саджанці потрібно буде вже обробити препаратами від грибкових захворювань, тому що після дощів тут будуть вони дуже поширюватися. Поширюватися будуть через те, що саджанці на розсаднику стоять дуже густо, ось так маленьке, невелике провітрювання тут. Тому на саджанцях обробка обов'язкова. На рослинах для ягодки зараз вже абсолютно нічим не обробляємо, тому що збираємо ягоду, відповідно, на теперішній момент це заборонено. Так, поставте, будь ласка, лайки, хто не поставив. Бачу, глядачів трішки є, а лайків тільки 5. Так, отже, перейдемо спочатку до жимолості. Жимолость, найменші рослини, які у мене є, це ось такі 2,5 роки в 1,5-літрових контейнерах. Вони цього року по кілька ягодок вже давали. Ми ось так їх пристригли, кінчики, для того, щоб вони з весни вже краще кущилися. Деякі ще тепер дали прирости, бачите, прокинулися бруньки. Але основна кількість їх вже приростів не дасть, оскільки жимолость найшвидше готується до зими і прирости великі вона не дає. Так, потім наступна жимолость, то у мене вже на іншій ділянці, я вам покажу зараз ще, яка там є більша, в 5-літрових горшках 3,5 роки і в 20-літрових це п'ятирічка. А тут ще ось такі гортензії є у нас. Гортензія у мене вся мітловидна, ця гортензія не укривна і вона найменшого догляду потребує на рахунок підкислення ґрунту. Вона ось така вся високоросла, є різні кольора, є кілька відтінків рожевого, зелена і біла.
Гортензія є різна, ось така 10-літровка, це чотирьохрічки. Вона вже гарно буде квітнути, ось велика кількість суцвіть тут. Зараз вони будуть розвиватися, набиватися більше. Ну, це така досить буде гарна вже рослина. Вона не маленька. Ну і є менші гортензії також. Ну і основна рослина на вирощування у мене йде, це лохина. Бачите, це вся кількість лохини йде. Лохина є різна від трьохрічки і до шестирічки. Це оті, що ми зараз перейдемо оглядати на контейнерній посадці. Багато саджанців є, бачите, з ягідкою гарною закладеною, тому що тут є різні величини рослин. А плодоносить вона вся фактично з трьохрічного віку вже дає по кілька ягодок. Деколи буває, що навіть двохрічка вже дає якусь ягодку. Бачите, фактично всі саджанці йдуть з ягодами. Ось там гортензії також. Ну, так, гортензії розкидані тут по ділянці, ось тут гортензії, щоб сорта не переплутати. Ось так. Так що саджанці — це все закрита коренева. Звертайтеся, можна висаджувати їх на протязі цілого року, тобто в будь-який день. Тут абсолютно не грає роль, чи це літо, зима, осінь, весна. Саджанців є велика кількість, звертайтеся. Так, тепер йдемо на саму посадочку. У мене є дві посадки, вирощую рослини у відкритому ґрунті і також у таких 60-літрових контейнерах на ягоду. По сортах є різні, зараз йдемо на огляд. Так, тут ще одна діляночка з саджанцями, зараз перейдемо. Є жимолость велика, ну, не буду витягувати, бо вона закладена цими туями, а туї потрібно двома руками витягувати, бо вони ще не заповнений ось цей горшок. Так що трошки важко буде вам показати. Тоді йдемо до ягоди. Ось такі наші 60-літровки. Це йде дюк крайній. Дюк фактично вже всю свою ягідку віддав, що так поодиноко, ось бачите, ще є такі непогані китиці. Але це вже такі вже остатки фактично. Дюк — це найраніший сорт, і река також. Потім йде по дозріванню Спартан і Патріот. Це йдуть середньоранні сорти. Вони вже також ягодку по свою. Ось це Патріот вже фактично віддав, вже не дуже багато таких грон є на ньому. Тут вже збір майже закінчений. Зараз якраз на піку дозрівання йдуть середньостиглі сорти, це блюкроп. Ось. Ну, зараз немає багато синьої ягодки дозрівшої, тому що сьогодні якраз робили збір.
Тому самої ягоди вже якби не дуже багато. Будемо чекати вже кілька днів, щоб дозріли ось ці такі нові китиці, які є. Бачите, які гарні. Блюкроп, він дуже багато випускає порослі з прикореневої зони, потребує сильної стрижки. Ягода йде така середньої крупності, але в блюкропа ягода надзвичайно солодка, тому по кислості ніхто не буде скаржитися на цей сорт. Не дарма його найбільше висаджують на промислових посадках. Він рахується така золота середина середньостиглих сортів. Є у нас також Blue Gold, зараз до нього дойду. Blue Gold також середньостиглий сорт, дозріває тоді саме, коли і Bluecrop, але ягода там значно крупніша, врожайність на набагато вищому рівні, проте більше присутня кислинка. Але це виправимо, просто він потребує на кущі повисіти. Ось бачите, наприклад, ось така синя ягідка. Ця ягідка потребує ще повисіти хоча б 2 тижні в такому синьому дозрілому вигляді. Вона набирає солоду, особливо коли сонечко гарно на неї світить. І тоді вона набирає солоду. Якщо ви тільки ягода у вас посиніла і ви її зірвете, то цей сорт буде кислий. Але просто потрібно знати, коли скільки вичікувати, щоб він набрав солоду. Але дивіться на крупність. Крупність Блюголда на вищому рівні. Далі ми вже проводимо це, що все Blue Gold. Зараз я перейду на два сорта Хурон і Нельсон. Вчора знімав огляд, є відео свіже на каналі. Можете зайти переглянути. Вчора викладав якраз це, що все Blue Gold. Ось Хурон. Хурон кущик компактний, такий самий, як і Blue Gold. Це не є такий він дуже високий, але ягода в нього на такому самому рівні по крупності, як і в Blue Gold. Ось дивіться. І він значно солодший. Солод він фактично зразу набирає, не потрібно тут вичікувати якісь довгі терміни, але ось калібр ягідки просто суперовий. Це середньостиглий сорт також. Також у нас вже зараз дійшов середньопізній сорт Нельсон. Тут вже також збір зробили. Там на відео, де вчора огляд кидав, можете ще переглянути. Була значно більша кількість ягідки. Дуже солодкий сорт з високорослої лохини. Це найвищий сорт, що в мене є. Він у мене вже, якщо не враховуючи рівень самого горшка, він вже висотою десь до 2 метрів, десь метр 80. Ось порівняйте, який Нельсон і який Хурон. Бачите, Висота яка. Ну, такий поверх і тут значно вже вище. Дуже високорослий, ягода прекрасна, солодка дуже. Точно будете задоволені. Також, щоб ви ще розуміли, що ягода завжди буде найсолодша тільки в той період, коли сонячна погода. Якщо ягода зібрана під час дощу, вона тоді втрачає солод, бо просто вона робиться водяниста. Рослина набирає багато вологи, ягідка робиться відповідно крупніша в розмірах і втрачає свій солод. Тоді потрібно, щоб минуло хоча б доба або дві без дощу, щоб гарне сонечко було. І тоді є ну, такі два плюси. Ягода у вас стала крупніша за рахунок того, що дощ падав, і за 2 дні вона якраз набрала гарного солоду. От тоді найоптимальніше її зривати. Ось який Нельсон. Бачите? Нельсон — це йде крупність і солод ягоди. Цей сорт ще називають пізним дюком. Він по смаку чимось схожий на дюк. Ну, прекрасний сорт. Хурон також у мене вже фактично дозрів. Ой, не хурон, а драйпер. Зараз ми на драйпер переходимо. Драйпер я ще не маю з чого показати, такі прекрасні якісь рослини, бо всі ось такі тільки малі ще. Ягідку збір ми зробили, сорт середньостиглий, відрізняється він своєю твердістю ягоди. Ягода настільки тверда, що коли її кусаєш, то якщо вона не перезрівша, то таке враження, що якесь, ну, таке переспіле яблуко. Таке, ну, дуже, дуже тверда ця ягодка. Відповідно, вона має дуже високу транспортабельність і лежкість. Так що, хто займається вирощуванням на продаж ягоди, спокійно може собі цей драйпер висаджувати. Це дуже хороша ягода, якщо потрібно її зберігати у свіжому вигляді довший час. Зараз тут є кілька рослин більших, зараз вам покажу. Він і по крупності суперовий. Ну, може, робили багато зборів тут, тому найкрупнішу ягодку фактично зібрали, але все рівно, ось дивіться, це будуть вже фактично останні збори, але ось який калібр. Досить, досить така крупна ягода. Зараз вам Чандлер покажу. Чандлер також один з тих сортів, якого у мене небагато немає. Немає ще таких великих рослин, але Чандлер взагалі це найкрупніша ягода зі всієї лохини, найкрупніший сорт. Зараз вам покажу. Ну, звичайно, перші оті сигнальні ягодки, що виходять, вони подеколи бувають до 3 см. Ось дивіться. Бачите, який тут калібр. Тут не вся ягода буде такої надзвичайної крупності. Ось. Але перші сигнальні ягодки крупнішого сорту за Чандлер з сигнальними ягодками немає. Тут, кажу, поодинока ягодка є така до 3 см.
Ну і там в мене вже далі залишаються всі пізні сорта. Пізні сорта. Зараз перейдемо. Це ще я по Чандлеру ходжу, хочу ще знайти, можливо, десь є ще дозрівша. Бо ми так збір проводимо ягоди на всіх сортах одночасно. Всюди потрошки підзбируємо. Ось. Особливістю Чандлера є, ось зараз зірву ягідку, ось дивіться, крупність. Є, що ягодка приплюснута. Бачите, яка вона приплюснута? Не є вона така кругла, а приплюснута. Майже всі інші сорти, вони майже всі круглі. А Чандлер ось такий приплюснутий. І ще в Чандлера, коли зав'язь, вона ось така завжди рожева. Вона дуже малий період часу в зеленому забарвленні, а ось так трішки рожевіє. Це фактично, ну, від таких ще дрібненьких горошин Чандлер зразу більшість його зав'язі ось так рожевіє. Є деякі рослини, що захворіли у мене, ось, наприклад, екземпляр. Підозрюю, що це ну, був тут трошки антракноз на цих рослинах. І, мабуть, зараз його немає, тому що ми все пролікували ще весною. Але, мабуть, він пошкодив занадто сильно корінь, рослина все ж таки не відновилася, щось трішки пробує там випускати нові пагони. Але листочок, бачите, настільки дрібний, так що, ну, не розвивається воно, мабуть, будемо замінювати. Ось що вам покажу. Драйпер є гарне гроно, щоб ви крупність побачили драйпера. Це цей середньостиглий сорт. Ось. Це ось така вся середня ягодка на ньому, ну, більшість ягодки на ньому ось така. Так, ви задавайте якомога більше запитань в чат. Зараз буду прогортувати його, відповідати всім окремо. Так, щоб було цікавіше спілкуватися. Так, тут у нас ще маленькі рослини. Так, на пробу два сорта посадив. Це Карго і Last Call. Не було у мене ще цих сортів, абсолютно не знаю нічого про них. Ну, це пізні сорта, правда. Ну, от виростуть вже на наступні роки, будемо робити огляди. Буду вам показувати, що собою представляють ці два сорта. А зараз ідемо ще поглянемо на пізні сорта. Це Еліот, Ліберті і Аврора. Еліот це Аврора це найпізніший сорт із пізніх сортів, дозріває найпізніше. Перед нею дозріває Еліот і найшвидше з пізніх сортів дозріває Ліберті. І, відповідно, по солоду вони мені також в такому самому порядку. Ліберті найсолодша, потім йде Еліот, а потім Аврора.
Еліот також ось такими цікавими гронами росте. Бачите, зав'язь ще дрібненька, тому що їй ще тижнів, ну, навіть не тижнів, а ще місяць потрібно, щоб цей сорт почав масово вже дозрівати. Врожайність досить хороша в нього. Цього року ці пізні сорти у мене не постраждали від зворотніх заморозків, тому що оце, що вони фактично на тиждень пізніше зацвіли, це їх і врятувало. Більшість ягідки ось збереглося. Це досить крупний сорт. Потім, коли будемо робити огляди, вже коли він вийде на масове своє дозрівання, побачите його крупність дуже хороша. Хоча ось і на Еліотові також ось, ну, поодинокі варіанти є, що сигнальна ягідка деколи і в цей період є. Але це тільки сигнальна ягода. Основна кількість буде значно пізніше дозрівати. Бачите, крупність досить хороша. Ну і щоб ви собі розуміли, крупність сорта дуже маленькою мірою залежить від його сортових особливостей. Все залежить від догляду. І дуже велику міру в цьому крупність ягоди дуже залежить від поливу. Не так від добрив, від всіх інших таких маніпуляцій з рослиною, а полив, ну і на другому місці це обрізка. Тому що якщо у вас кущ буде загущений, буде дуже багато зав'язів на ньому закладатися, у вас завжди ягідка там буде дрібна. А якщо поливу не буде вистачати, то навіть мови нема, що ягідка в будь-якому випадку буде дрібна. Тут навіть не так роль відіграють добрива, а основне полив і обрізка правильна. Це все Ліберті йде. Ліберті, ось бачите, вже поодинока ягодка сигнальна появляється. Солод прекрасний в даного сорта, крупність також на вищому рівні. Ось дивіться. Бачите. Ну, це далеко не найкрупніший екземпляр, це така середня ягодка на Ліберті. Більшість ягоди тут буде набагато крупніша. Прекрасний сорт, вартий уваги. І зараз ще перейдемо на Аврору. Аврора ще абсолютно зелена. Бачите, вже стільки ягідки потрішки появляється. Аврора ще там жодної сигнальної ягідки немає, тому що вона набагато пізніше все ж таки дозріває. Зараз побачите її загруженість. Так, паралельно пишіть запитання, будь ласка, в чат, щоб я потім мав про що з вами поспілкуватися. Ось дивіться. Ще абсолютно дрібнесенька така зав'язь, тому що тут ще місяць, а то й півтора потрібно для масового початку дозрівання даного сорту. Так що, хто хоче мати таку супер пізню ягідку, звертайтеся. Цей сорт є у мене в наявності. Можу вам відправити.
Даний сорт, він мав би взагалі в нас дозрівати десь аж до початку жовтня, але останні роки, як я бачу, що не дозріває він до цієї пори, значно швидше віддає свою ягоду, тому що помінявся клімат, у нас значно тепліше стало. Ну, це молоді рослини, ще менше більш, тут ще ягідки немає. Так, переходимо тепер до чату. Так, тут мені пишуть: вітаю, чути добре. Пані Світлана, пан Сергій, дякую, дякую, що попередили. Так, на деяких листочках з'явилося бордове забарвлення. Це якась хвороба чи так реагує на погоду? Ні, бордове забарвлення це швидше за все в даний період, що у вас потрішки розкислюється ґрунт. Ось дивіться, бачите, у мене також є. Ось Аврора, получила ось такі листочки. Недавно вийшло, зараз ми її підкислимо. Підкислюю я в основному підкисленою водою у горшках, даю 200 грам оцту на 10 літрів води. Ну і поливаю там раз на 3-4 дні. На протязі якогось часу воно гарно закислює ґрунт і та кислотність вже тримається. Так, які особливості вирощування Чандлера? А які особливості? Такі самі, як і будь-якого сорта іншого лохини. Правда, Чандлер, він, якщо його масово вирощувати, там потрібно звертати увагу на твердість його ягоди. Оскільки ягода надзвичайно крупна, то є багато таких років. Я не знаю, що саме на це впливає, чи дощ, чи жара. Якось ще не зрозумів, що ягода трошки втрачає свою твердоту і робиться така якби більш м'яка. Тому Чандлер потребує, як на мене, більше калію для того, щоб і кальцію, для того, щоб тверділа його оболонка. Ну, це такий єдиний нюанс. По обрізці, ну, обрізка в нього йде на рівні з такими сортами, як Хурон, Блюголд, Дюк. Тобто він дуже мало випускає порослі з прикореневої зони. Основна поросль однорічна в нього йде зі старих гілочок, і там є деякі нюанси по обрізці. А так все те саме, що з іншими сортами. Чи шкодять дощові черв'яки лохині? А то в мене все коріння ними <clears throat> переплетене. Я думаю, що не шкодять. У нас неодноразово були в саджанцях у менших горшках. Ці горшки, я правда не знаю, що тут відбувається з дощовими черв'яками. А от в саджанцях там, наприклад, ті, що йдуть на відправку, 2-літровка, 5-літровка також. Дуже багато було таких екземплярів, що дощових черв'яків було по кілька в горшку, все було добре, ніяких проблем не було.
Добрий день. У мене ягода наче налилась, достигла, бо як тільки торкнешся, ягода сама в долоню падає. Але все одно кисла. Деякі солодкі, але більшості кислі. Кущі не в затінку, що не так? Ну, якщо у вас це Blue Gold, то він потребує ще більше висіти, тому що там інших варіантів немає. Він значно довше набирає солод. Це такий єдиний сорт. Всі інші сорта, ну це вже в залежності від догляду. Напевне, ви десь неправильно внесли або добрива, тобто десь з чимось переборщили, а чогось замало внесли, не можу вам сказати. У мене єдиний нюанс з цим йде з Blue Gold. Всі інші сорта солод набирають непоганий. Так, ще які запитання, питайте. Так, хочу запитати стосовно добрива Осмокот. Використовував цього року, на цей час деякі горошинки ще не розчинилися. Це норма чи неякісне добриво? Пане Ігор, осмокот не розчиняється в ґрунті абсолютно. Там всі оці горошини, вони залишаться ще до наступного року. Тому що в чому полягає суть роботи осмокоту? Осмокот – це добриво, яке поміщено в капсулу всередину, яка має спеціальну мембрану, яка розрахована на певну кількість часу. Тому є різний осмокот, там на 2-3 місяці, 3, 4, 5, 6 і на більше. Та мембрана випускає з себе добриво, наприклад, ви берете добриво на 2-3 місяці. Мембрана випускає з себе добриво на протязі 2-3 місяців, вона всередині, та кулька робиться порожня, ну або здебільшого вона заповнена водою по тому. А мембрана так і залишається, вона не розкладається. Тому у вас якісне добриво, не переживайте, і все там добре. Так, на рахунок мурах не можу вам сказати. Ніколи з ними не боровся, тому не знаю. Так, коли краще калій давати, бо, можливо, я запізно його дав, перший рік вирощую. Краще під час наливання ягоди якраз. Ну, саме в цей період і можна було починати, ну, з початку липня і до закінчення збору врожаю. Також, хто хоче такі великі рослини в 60-літровках придбати, звертайтеся. Відправляємо їх і новою поштою, попутним транспортом, ну і також самовивозом, якщо приїдете. Ну і за ягодку звертайтеся. Ягодка також в наявності, робимо щоденні збори, відправляємо, замовляйте. Так, ну що ж, будуть ще у когось якісь запитання, питайте, будь ласка.
Потребують і рослини в горшках стабільної прополки. Бачите, які бур'яни проростають. І вони проростаються фактично за якийсь тиждень-півтора. Ось така <laughs> велика рослина, тиждень-півтора, і вона виростає в цьому горшку. Тому що живлення гарне, полив стабільний, бур'яни себе тут чують дуже, дуже прекрасно. Прополюємо їх, роботи багато з цим. Так, ну що ж, тоді свої наступні запитання вже задавайте просто в коментарях. Потім постараюся всім відписати відповідь. А на сьогодні тоді буду прощатися з вами. Всім на все добре, до побачення, до наступного тижня.